Новий тиждень розпочався у Рівному з прощання із полеглим на війні захисником Ігорем Рачком. 32-річний старший солдат загинув 1 серпня в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на Харківщині. У дощовий ранок на головному майдані обласного центру зібралися рідні та друзі, колеги по роботі та побратими рівненського героя.
За кожного з нас поліг цей соколик, це сонечко для своєї матері, в якої самої виривається душа з грудей сьогодні. Ця опора для скорботної дружини, якої, здається, теж життя покидає на цьому багатостраждальному майдані.
Найважче прийняти втрату Ігоря дружині та двом донькам. Чоловік добровільно відправився захищати країну на другий день повномасштабного вторгнення, щоб його рідні були у безпеці. За плечами захисника була лише строкова служба в армії, але Ігор відчував свій громадянський обов'язок, тому не злякався тих випробувань, через які йому доводилося проходити.
Він поклав своє життя за те, щоб мої діти росли у вільній країні. Спасибі велике герою і щирі співчуття дружині. Герої не вмирають. Слава Україні!
У цивільному житті Ігор Рачок працював бетонярем на одному з місцевих підприємств. Ті, хто знали чоловіка особисто, пригадують його людяність та доброту, спокійний і врівноважений характер.
Ігор взагалі був золота дитина. Знаю за того, що він наш сусід і дружив з моїм сином. Пам'ятаю, як з армії прийшов. Такий, ну, такий красень, легінь, дуже хороший хлопець. Його ніхто не чув, не, щоб він пив, щоб він бився. Ну, дійсно, помирають найкращі.
Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.